Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята! А зараз пропоную відгадати загадку. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Так, це автомобіль. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Так, це тролейбус. Як ви здогадались, мова сьогодні піде про транспорт, його види та повторимо правила безпечної поведінки на дорогах. Наземний транспорт здійснює рух по землі за допомогою коліс, рейок. Може бути пасажирським, вантажним або спеціальним. Автобус перевозить пасажирів, доставляє їх в потрібну точку міста, має строгий маршрут і спеціальне місце зупинок для висадки і посадки людей. Трамвай і тролейбус відрізняється від автобуса тим, що їздить на електриці і по рейкам. Поїзд – це залізничний транспорт. Рух здійснює по рейкам і перевезення здійснює між містами і селами. Пожежна машина використовується для гасіння вогню і оснащена спеціальним обладнанням, має звуковий сигнал. Це застереження для водіїв про її наближення. Швидка машина призначена для перевезення хворих людей, має мигалку і звуковий сигнал. Поліцейський автомобіль використовується для патрулювання доріг. Транспорт буває і підземний, наприклад, метро, яке доставляє пасажирів як автобус. Пішоходи можуть ходити по тротуару, а переходити дорогу можуть тільки на пішохідному переході. Він позначений великими білими смугами. Пішохідний перехід позначений дорожньою розміткою, що називається зебра. Якщо немає підземного переходу, ви повинні користуватися переходом зі світлофором. Не можна переходити вулицю на червоний колір, навіть коли там немає машин. Не можна вибігати на дорогу. Переходити вулицю завжди треба дивитись спочатку ліворуч, а потім праворуч. Дякую за увагу!